Ну, дивіться, я в першу чергу хотів би якраз таки поговорити про цей законопроєкт, бо він викликає багато питань. І є інформація про те, що він давно вже, ну, якби був, скажімо так, у Верховній Раді, на нього не звертали увагу, а тут різко звернули. І е, зараз от інформація про нього мусується в ЗМІ. Е, у всіх він викликає дуже багато питань. Власне, ну от знову ж таки, дивіться, згідно з цим законопроєктом, то розширюються повноваження міністра оборони, а міністр оборони у нас зараз це цивільна особа. І чи як це взагалі може бути, що цивільна особа, яка на посаді, вона може призначати, наприклад, керівництво Збройними силами?
Законопроект пройшов перше читання, відповідно, в стінах Верховної Ради він знаходиться достатньо давно. До другого читання мали бути доопрацьовані зміни, тому що дійсно підпорядкування головнокомандуючого Збройних сил України міністру оборони станом на цю хвилину, на мій погляд, є взагалі недоцільним. Це на моє особисте переконання. Що стосується того моменту, коли законопроект проходив перше читання, було багато дискусійних питань. Якраз до другого читання і була необхідність виправити всі спірні моменти, вилаштувати таку систему, яка б дала максимально правильне та якісне управління Збройними силами України, а також міністерством, і комунікацію між Міністерством оборони України, а також Збройними силами. Ось тільки історія пам'ятає ті випадки, коли не було жодного контакту між головнокомандуючим Збройних сил України і міністром оборони. Вже до війни ми таку ситуацію бачили до того часу, як зайшов Залужний і діючий міністр оборони на позиції, між ними, слава Богу, є повна синергія, на моє переконання. Відповідно, цей законопроект, він не є на часі, ще раз підкреслюю, за моїм переконанням, і до нього, до його розгляду варто було повернутися виключно після закінчення війни. Чому так? Тому що саме під час повномасштабної війни формуються ці ланки зв'язків між міністерством, між Збройними силами України, і вони вилаштовуються найкращим чином, тому що у нас нема часу і треба виважено приймати оперативні рішення. Коли ми приймаємо виважено оперативно правильне рішення, ми маємо надійне постачання Збройних сил України як результат виконання бойових завдань, знищення ворога. Саме тому, за моїм переконанням, до його розгляду і до опрацювання варто було повернутися після перемоги.
Юрій, а на вашу думку, а кому вигідно прийняття такого закону? Хто від цього виграє в першу чергу?
Для мене взагалі не зрозуміло, чому виникло питання по необхідності розглядати цей законопроект прямо під час війни.
Чому так? Тому що, за моїм переконанням, головнокомандуючий має підпорядковуватись виключно Верховному головнокомандуючому, тобто президенту України. Більше того, військові, вони мають бути незалежними від Міністерства оборони. Що мається на увазі? Військові мають вміти якісно воювати. Завдання міністерства – це менеджерська функція. Міністр має чути завжди головнокомандуючого, який запит на озброєння, постачання, амуніцію і все, що пов'язане з забезпеченням війська для ведення ефективної війни. І завдання міністра, дійсно, це має бути цивільна особа, яка займається забезпеченням військ оперативно швидко. Для цього мають бути навики потужного менеджера, який міг би домовитися як всередині держави про поставки, так і з нашими закордонними партнерами. Що стосується можливості міністра оборони, який є цивільною особою, впливати на будь-які військові рішення, я вважаю, що це абсолютно нераціонально, недоречно, цього не має бути. Чому він розглядається саме зараз, я думаю, що подивимося згодом, і в цьому питанні варто було поцікавитися народних депутатів України, які будуть його розглядати невдовзі.
Ну і плюс ще ж це момент того, що ми відходимо таким чином від стандартів НАТО. Ми так довго до них йшли. У нас, в принципі, якби намагання вступити до НАТО прописано в Конституції, і певні кроки ми вже зробили, досить успішні, навіть визнані, власне, альянсом. А тут різко такий крок назад. Яку реакцію він може викликати, ну, не в нас навіть, а там, саме в НАТО? От що вони, на вашу думку, можуть сказати на це?
Та, власне, давайте будемо дивитися правді в вічі, що ми могли б до повномасштабної війни виконати всі вимоги, які нам висували. Ви пам'ятаєте так, що це не стала якась величина, що треба виконати один сто. І якщо ти виконуєш один сто, тоді ти гарантовано вступаєш до НАТО. Ні. Це весь час були плаваючі вимоги, які до стандартизації, до якої мали прийти Збройні Сили України, і тоді нас мали б запросити до НАТО і зробити повноцінним партнером. Але після перемоги України над Росією, а це точно відбудеться, я вважаю, що це не за горами, Україна сто відсотків буде як членом Європейського Союзу, так і війде до Північно-Атлантичного альянсу. Тому казати про те, що це може мати негативні наслідки, я б не став. Зараз армія НАТО дуже уважно спостерігає, країни НАТО дуже уважно спостерігають за тим, як українські збройні сили застосовують і міжнародну зброю, як ведуть бойові дії, і виписують собі методички, тому що, маючи меншу кількість особового складу, маючи меншу кількість броньованої техніки, артилерійських засобів, систем протиповітряної оборони, Збройні сили України показали такий результат, який світова спільнота в цілому не очікувала. І тільки продовжують вдосконалюватись, розвиватися. І думаю, що ми невдовзі побачимо ще багато успішних операцій по деокупації наших територій.
Юрій, ну от бачите, вбачається нам, журналістам, що, напевно, от цей законопроєкт дістали, скажімо, з-під сукна. У відповідь якраз таки на інтерв'ю Купола Ну, нібито він там щось не те сказав, нібито якісь панічні міг настрої, скажімо, поширити. І тому зараз от намагаються, ну, бо чому я про це кажу? Бо в цьому законопроекті, окрім підсилення повноважень міністра оборони, прописані ще позиції про те, що, наприклад, військовим не можна балотуватися на певні посади, і, зокрема, на посаду, наприклад, народного депутата України, перебуваючи на службі. Тобто він має піти зі служби і тоді вже далі чи то балотуватися, чи займати певні посади. І так само військовим не можна висловлюватися на певні теми, зокрема політичні теми, в публічній площині. От, тобто, ну, по факту хочуть заткнути рота. От так ми це вбачаємо. Можливо, ми а, згущуємо фарби.
Власне, що стосується купола, мені невідома ця інформація. За браком часу я не встигаю відслідковувати всі інформаційні новини, які є. Я дивлюсь тільки загальнополітичні світові, і я можу чітко відповісти, що відбувається в секторі, в якому ми тримаємо оборону. Так? По всіх подіях, які відбуваються в країні, на жаль, не встигаю відслідкувати. Але що стосується безпосередньо можливості балотуватися, за моїм переконанням, представники Збройних сил України мають мати повні права рівнозначні з цивільним населенням щодо ведення політичної діяльності, а також можливості висувати свою кандидатуру на вибори. Тому що Конституція України нам каже про наступне, що кожен громадянин України має як виконувати своє право обирати інших, тобто не нехтувати виборами, голосувати, хто набув повнолітнього віку, і також кожен громадянин України може балотуватися. Що стосується публічних висловів, власне, тут завжди правда десь посередині. Має працювати надійна система прес-служби по всій вертикалі, і військові мають надавати інформацію максимально дозовано. Поясню чому. От на маленькому прикладі, ми ж спілкуємося також із цивільним сектором, до мене дуже багато запитів є, і одна з них мені каже, що ось хлопці відіслали з територіальної оборони непідготовлених на складний напрямок, і от дуже їм складно і скрутно на тому напрямку. Я кажу, скажи, будь ласка, коли були мобілізовані, коли був сформований підрозділ? В березні місяці дві тисячі двадцять другого року. А коли ж їх відправили? В грудні місяці дві тисячі двадцять другого року. А я дуже перепрошую, а чим вони займалися з березня місяця по грудень місяць, яким чином вони могли поїхати непідготовлені? Тим паче, що зараз політика підготовки Збройних сил України, по-перше, як потужно працюють центри загальновійськової підготовки, і, по-друге, головнокомандувач проводжує нові ініціативи стандартизації НАТО, коли на плечі командирів підрозділів, я точно можу сказати, бо я є командиром підрозділів, дається повна повнота можливості підготувати свій особовий склад до виконання профільних завдань, які має здійснювати той чи інший підрозділ.
І, звісно, якщо взяти інтерв'ю, до прикладу, в бійця, де командир не виконав свої завдання, або військовослужбовець не захотів пройти належним чином підготовку, а десь дубався, перепрошую, в носі, і після цього він буде ходити всьому світу розповідати, що він не підготовлений, ну це буде зовсім неправильно. На тлі того, що в будь-якому випадку в Україні потрібно проводити мобілізацію, потрібно навчати мобілізованих. Ця підготовка займає близько двох-трьох місяців, в тому числі і за кордоном, для того, щоб кожен громадянин України міг захистити свою сім'ю, свою домівку, свою країну в цілому. Більше того, підготовка дає можливості зберегти своє життя, життя побратимів, а також ліквідувати ворога, тому що в нас основне завдання – наносити враження ворогу. Якщо працювати по-іншому, то просто добровольці, вони закінчаться. І ми бачимо з конкретних кроків, які були зроблені головнокомандуючим Збройних сил України, що акцент зроблений на якісну підготовку особового складу. Але завжди, от дослухайтесь до мене, завжди знайдеться той, хто десь проспав і скаже, нас неправильно підготували, в якого своя альтернативна думка. Тому картинку і ситуацію в цілому по військах треба оцінювати комплексно. Комплексно вона є, це істина станом на сьогоднішній день, що зробили ті висновки і промахи, які були допущені до початку повномасштабної війни, коли, зокрема, і наш підрозділ – це добровольці, деякі не тримали ніколи зброю в руках. І вони з перших днів почали воювати і навчатися на полі бою. За рік війни це високопідготовлені фахівці стали. Для того, щоб ті, хто зараз знаходяться в тилу і мобілізовані, не проходили наш шлях, зараз є така можливість. Ми тримаємо оборону, їх в навчальних центрах навчають. Тому система подачі інформації з Збройних сил України безпосередньо в суспільство на різні теми, в тому числі політичні, вона має бути виважена, тому що довіра до військових зараз висока, як ніколи, найвища, напевно.
Найвище, це правда. От саме до військових вона дійсно зараз на найвищому, просто такому, який зашкалює рівні. Юрій, я дякую вам, дякую за відповіді, по-перше, а по-друге, дякую вам за захист, наші спокійні ночі. Передавайте вітання вашим побратимам.
Дякую вам.
Ми насправді за вас дуже переживаємо і молимося, аби ви всі повернулися додому цілими, живими і неушкодженими. Юрій Федоренко, депутат ка ем ер, радник оборонного комітету Верховної Ради України, командир роти «АХІЛЛЕС» дев'яносто другої бригади.